І упродовж цієї години будемо говорити про тепличний сектор під час війни і закінчимо її тим, як обирати ранні овочі.
І перше наше включення із села Заріччя, що на Закарпатті. Основний промисел і заняття людей у селі – вирощування овочів у теплицях. Селяни возять свою продукцію у різні райони України для реалізації. Понад гектар землі у володіннях закарпатця Юрія Садварія. З-поміж цього 50 сотих у парниках. Доглядають за господарством усією сім'єю. Уже збирають редиску та очікують на капусту. Юрій Садварій долучається зараз до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Добрий день.
Тож, пане Юрію, з якими труднощами вам довелося зіштовхнутися протягом останнього року і чи впливало на господарство відключення електроенергії?
Ну, труднощі були, звичайно. З електрикою проблема, да, тому що у нас теплиця якби обогрівається і все обогрів зв'язаний з електрикою. Це насоси з великого котла, вони качають воду у теплицю і, звісно, це була проблема. Но з цієї проблеми ми вийшли, тому що закуплені були генератори. І якщо були проблеми з електрикою, ми включали генератор і якось з цієї проблеми виходили. Ну, друга проблема та, що трошки все ціни виросли на засоби захисту, на добрива. Ну, досить так на багато процентів. І це такі якби труднощі були. Ну, я думаю, що ці всі труднощі можна пережити. Я думаю, що має це, що труднощі зв'язані з тим, що в Україні війна. І я думаю, що досить проблема буде з реалізацією нашої продукції, якщо навіть ми виростемо. І досить проблема, я думаю, буде з логістикою, тому що багато ті логістичні ланцюжки, які були побудовані роками, вже поламалися. Зараз якраз у нас підійшла, почалася урожай редиска ранній, вже бачимо, що трошки не то, що колись було. Люди не їдуть, багато людей виїхали, ті, які займалися логістикою, багато, може, кажуть, захищають нашу країну, тому я думаю, що може бути проблема з реалізацією. А так, урожай ми виростемо, я думаю, що з цим ми справимось. Ну, яка буде реалізація, який буде попит, це важко сказати на даний час.
Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, про теплицю, де ви зараз знаходитеся, що вирощуєте там?
Ну, це теплиця зараз у мене тут ранній редис. Якраз десь з недільку ми почали вибирати його. І сьогодні трошки збирали урожай.
Ну, це якби така найперша продукція закритого ґрунту, яка реалізується на ринках, свіжа продукція. Є ще, ну, в мене, правда, в другому місці теплиці, де вирощуємо білоголову капусту, є пекінська капуста, це на перший оборот. Ну, після першого оборота наші теплиці займають площі перцю і ну, помідора високорослого.
Пане
На відкритому ґрунті основа це зараз вирощують люди баклажан, досить так, ну, додали серйозно десь три площі під баклажаном і кавуном. Тому що, ну, ми знаємо, що в зв'язку з тимчасовою втратою півдня досить прошлий рік була проблема з кавуном. Не було пропозицій кавуна, і тому в цьому році досить серйозно увеличили в нашій місцевості площі під кавунами і баклажанами.
Юрію, а з початку повномасштабної війни ви почали більше або менше висаджувати? І чи змінили за ось цей рік якісь підходи і методи у господарстві?
Ну, в принципі, як я вже сказав, що люди іменно в нашій місцевості, в нашій області трошки додали площі, як і закритого ґрунту, так і відкритого. Ну, це основа баклажан, кавун, тому що, ну, хочеться хоч трошки якось компенсувати, ну, втрату південних земель, які давали основу врожаю кавуна, баклажана, тому трошки люди додають по площах. І, ну, як я вже казав, підходи трошки міняються з реалізацією. Важко досить реалізувати на даний час продукцію. Ну, а так, ну, особо змін таких нема, що якихось технологій другі або що.
Ви зазначили дуже важливу проблему з тим, куди реалізовувати, кому продавати потім вирощені овочі. Розкажіть, будь ласка, як виходити з цієї ситуації? Чи вдається зараз знайти нові способи реалізації продукції, нових клієнтів?
Ну, в принципі, ще поки не йде масово ця редиска, воно ще клієнти якби є. Но така тенденція досить по ціновій політиці, що дуже досить різко пішла вниз ціна. Якщо десь днів 10 тому або 15, може, ну, 2 тижні тому, десь ціна пучка була 25 гривень, то на даний час около 10 гривень ціна пучка, це 14-15 редисочок. І як я вже сказав, що, ну, на мою думку, така тенденція буде, що ціна у виробника може бути низенька, тому що, ну, важко буде із реалізацією, а я думаю, що для кінцевого споживача ціна буде висока, тому що транспортні, ну, витрати виросли, як я вже казав, логістика ся трошки поміняла, важче доставляти, тому я думаю, що така тенденція буде. На полі буде ціна невисока, а для кінцевого споживача, я думаю, що ціна буде в цьому році, ну, не можна надіятися, що ціна буде низенька, тому що, як я вже казав, витрати великі, засоби захисту дорогі, насіння дороге, ну, і досить важко, погодні умови такі, Досить важко вирощувати. Багато люди жаліються і зараз вже на хвороби. Хворіє як капуста, так перці хворіють, у розсаді вже, ну, досить важко. Ну, зима з одної сторони добре, тепла була, але з другої сторони для нас, як землеробів, я думаю, що не дуже добре, тому що і шкідники будуть, і хвороби, я думаю, в масовому порядку будуть, ну, треба захищати врожай від них.
Дякуємо вам, пане Юрію, за те, що поділилися своєю історією. Юрій Садварій був з нами на прямому зв'язку, який разом з сім'єю вирощують, збирають редиску та очікують на капусту.